Сьогодні ми хочемо ознайомити вас з процесом фільтрування, оскільки ця операція дуже часто проводиться в хімічній лабораторії. Фільтрування – це відокремлення твердої фази від рідкої через пористу перегородку, вату, папір або марлю. Для того, щоб провести фільтрування, нам необхідно мати штатив, металеве кільце, лійку, хімічний стакан, промивалку, скляну паличку, фільтр і рідину з осадом. Спочатку складаємо установку для фільтрування. Для цього в металеве кільце вставляємо лійку. Під лійку вставляємо хімічний стакан. Встановимо так, щоб скошений кінець лійки торкався внутрішньої сторони хімічного стакану. Таким чином фільтрування буде відбуватися швидше. Далі складаємо фільтр. Розгорнутий фільтр з однієї сторони має трьохшаровий сегмент. Фільтр вставляємо лійку так, щоб цей трьохшаровий сегмент припадав на скошений кінець лійки. З промивалки фільтр змочуємо водою для того, щоб він щільно був притиснутий до країв лійки. Далі приступаємо до фільтрування. Для цього рідину з осадом перемішуємо скляною паличкою. Скляну паличку направляємо на фільтр ближче до центру і до того, до тієї частини фільтру, де фільтр складений втроє. І по скляній паличці наливаємо наш розчин. Рідини наливаємо стільки, щоб вона не доходила до країв фільтра на півтора сантиметра.
Наступну порцію рідини будемо наливати тоді, коли профільтрується попередня. В результаті фільтрування ми отримуємо прозорий фільтрат, який збирається в хімічному стакані.